Якщо ви зберігаєте на балконі старий чемодан і лижі, настав час перетворити простір з величезним потенціалом, а непотрібний мотлох викинути. Практично всі ідеї в цьому відео можна втілити власними руками або при мінімальних витратах. Підключайте фантазію, збирайте сім'ю за чашкою чаю і влаштовуйте мозковий штурм. Можливо, скоро саме балкон стане улюбленим місцем в будинку. Ідея 1. Зимовий сад. В Україні теплі дні балують нас нечасто, але це не означає, що ви не можете радувати оточуючих розкішною зеленню круглий рік. Головне – підібрати невибагливі рослини, які люблять прохолоду. Якщо ж балкон відкритий, варто прикрасити його квітами хоча б на сезон. Ідея 2. Альтернативна вітальня. Балкон може і повинен бути затишним. Поставте туди м'які меблі, кавовий столик і постеліть килим. Тепер посиденьки з друзями будуть проходити саме тут. Ідея 3. Кімната для релаксу. Підвісний гамак може вміститися навіть на самій скромній площі, а задоволення принесе величезне. Киньте на підлогу подушки і запасіться цікавою книжкою, айпад або чим-небудь смачним. Ідея 4. Бар на балконі. Щоб піти в бар, тепер вам потрібно просто відкрити балконні двері. За стійкою можна не тільки потягувати коктейль, але і снідати з видом. Ідея 5. Робоче місце з гарним виглядом. Приємно не тільки снідати і вечеряти, а й працювати, якщо в самій квартирі не знайшлося місця для окремого кабінету, його цілком можна влаштувати в лоджії. Ідея 6. Місце для сніданку. Якщо кухня недалеко від балкона, а за вікном гарна погода, чому б не поснідати на свіжому повітрі? Якщо у вашому розпорядженні засклена лоджія, то ви зможете влаштовувати там недільні сніданки або романтичні вечері хоч кожен день. Навіть на найменшій площі вам знадобляться тільки пара стільців і столик. Ідея 7. Краще, ніж солярій, а ще навесні і влітку на балконі можна приймати сонячні ванни. Якщо у вашому розпорядженні крихітний балкон, використовуйте місце з розумом, наприклад, навісні столики або системи зберігання складних стільців, як на картинці, істотно заощадять місце. Ідея 8. Місце для творчості. Захоплюєтеся натюрмортами або граєте на саксофоні. Якщо вашим хобі можна зайнятися на балконі, зробіть це, свіже повітря або гарний вигляд додатково розбудять ваш творчий потенціал. Ідея 9. Чоловіча тема. Віддайте балкон у володіння чоловікові або бойфренду, але простежте за оформленням. Якщо все організувати акуратно, то ви не тільки зможете зберігати там зимову гуму, але і не будете здригатися, побачивши її, кожен раз виходячи на лоджію. Ідея 1.0. Комора. Якщо на балконі прохолодно, можна зберігати там овочі, зимові закрутки і заготовки.
Акуратно розкладіть цибулю і картоплю в красиві кошики, а банки розставте на полицях стелажів, і їжа перетвориться в елемент декору. Ідея 1.1. Східна казка. Балкон в східному стилі оформити просто, розстеліть яскравий плед, поставте кальян, свічки, пахощі, невеликі статуетки або світильники з кольорового скла. Якщо є бюджет на обробку, вибирайте вікна з вітражами і плитку з незвичайним малюнком. Ідея 1.2. Літній сон. Балкони не призначені для суєти, на них ми любимо валятися, пити каву або вести неспішні бесіди. М'яка лежанка додасть вашій лоджії затишку. Ідея 1.3. Місце для вечірки. Ніщо не робить балкон таким ошатним, як гірлянди вогнів, ліхтарики і свічки. Взимку вони створять новорічний настрій, а влітку – відчуття невеликої вечірки. Ідея 1.4. Літнє кафе. Якщо обгородити балкон, створиться враження літнього кафе. Ви можете купити солом'яні килимки або перегородки і на сезон обставляти ними балкон зовні і зсередини. Кидайте паперові парасольки в лимонад і надягайте яскраві окуляри. Курортний настрій вам забезпечено. Ідея 1.5. Барбекю. Якщо у вас достатньо місця, купіть барбекю, фондюшницю або камінь для смаження м'яса, і на шашлики вже не обов'язково виїжджати за місто. Ідея 1.6. Бібліотека. Квартира ломиться від книг. Встановіть на балконі маленьку бібліотеку, плед, затишне крісло і столик під чашку чаю вітаються. Ідея 1.7. Жива стіна. Особливо ефектно виглядає вертикальний сад. Але якщо ваш бюджет його не дозволяє, ви цілком можете створити імітацію самі, з палет або дерев'яної стінки, прикріпивши до них квіткові горщики. Ідея 1.8. Гойдалки. Зробити сонечко у вас не вийде, але спокійно погойдуватися, спостерігаючи захід або світанок, погодьтеся, теж приємно. Ідея 1.9. Пральня. Балкон можна використовувати не в романтичних, а в практичних цілях: розмістити там пральну машинку, сушку і побутову хімію. Гладити приємніше і корисніше, дивлячись у вікно, а не телевізор.